Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогоднішня тема відео таки цікава. Нарешті ми добралися до цього вулика, який знаходиться у нас е, восьмирамочний, і можна його назвати вуликом Кука з одного боку. З іншого боку, ви пам'ятаєте, що ми його розширювали. Сьогодні тридцять перше травня, і е, перше розширення піднімали вощину, кидали. Друге розширення я вже доставляв їм, доставляв уже їм корпус на відбудову. Ну як, не на відбудову, а для заливки медом, тому що вони... Я хочу глянути, що у нас тут по факту. І було б добре зараз це відкачати. Тут рапс, якісь садки, різнотрав'я, бачите. Ось такі вже рамочки пішли. Ну вони, я покажу ближче. Добрі такі рамки. Це в нас один корпус іде. Бджоловидалячі в мене є, але я вже їх не вспів ставити, робити. Так, зриваємо цей корпус. Решітка, решітка. Ну, сказати, що він такий аж сильно важкий, то я не можу, але є трохи. Так, зачепилися. Нас цікавить іще один корпус, який ми доставляли чисто для меду. Я не знаю, матка піднялася, засіяла в ньому чи ні. Саме головне, я хочу згадати всі коментарі деяких людей, які говорили, що ти не наростив бджіл, <laughs> тебе нема бджіл, тебе немає нічого. Е, спостерігайте, я... Це ж це вже мед. Коли мед відкачувати? От теж питання, коли мед відкачувати? Мед відкачується. Тут, мабуть, є трішки розплоду чи ні? Так, є, матка відсіла. Ну, я її теж буду відкачувати, я не буду залишати. Тому що тут ми його маємо перевозити. І такі рамки світлі просто порве, якщо буду вести. Тут того п'ятнишка, ось тут засіву, п'ятна засів. Оце все мед. Це вулик називається вісьмирамковий. І він мені досить таки подобається. І цю доведеться відкачувати також. Ну, можливо, цю залишу. Тут більше такий відкритий розплід, там яйця. Медово, медово-пергова і медова також рамка. Коли відкачувати мед? Дивіться, друзі, коли трасете і коли сюди майже не капає. Якщо капає декілька капель, нічого страшного. Пішла акація, бо вони ж як і носять мед. Чому хочу відкачати зараз мед, саме зараз, не, не потім, не, дож, не дочікуючись до стовідсоткового печатання. Все досить просто. Зацвітає акація досить активно. І можливо, можливо, ми зможемо зібрати ще трішки акації. Можливо, ну як, плюс-мінус.
А, бачите, ось тут я раз, і це вже акація пішла. Вони вже носять акацію. А рапсовий різнотрав'я ми хочемо забрати. Відразу зараз появиться багато розумних людей, які будуть мені розповідати, що мед не відкачується з таких рамок, то не робиться, то не робиться. Е, для всіх, хто не пам'ятає цього відео, коли я його відзнімав, я його відзнімав, коли ми розширювали вощину. І давайте подивимося в нижній корпус, також цікаво. Ми розширювали вощиною їх, і я, до речі, цей тяжче, ніж той. Тут. І я тоді дуже відчув багато критики, мені розповідали, що це не може бути, так не можна, так неправильно, тому що це не то, тому що це не так. Дуже досить таки цікаво. Там деякий молодий чоловік взагалі там писав, що я не вмію працювати з бджолами, бо він з якоїсь там, чи з Одеси, чи звідки. Та я не вмію, мабуть, працювати з бджолами, але зараз два відра меду з цього вулика я відкачаю. Два відра меду – це тридцять кілограм. Це не враховуючи того, що у нас ще буде соняшник. І соняшника ми можемо відкачати, можливо, іще й і більше. А, так що, виходить, вже є гарна ця заявка на победу. Ну, все гарно, все чітко, нічого не роїться, мед носиться, все працює. Бачите, е, чому я колись і розповідав, що мені подобається вулик Кука. Так, то чому я зупинився на що того, що я неправильно розширяв? Так, була критика в тому і зводилася, що неправильно ці бджоли загинуть від аскоферозу. Ні, не аскофероз — це таке легке, важке слово, не всі можуть його вимовити. Бджоли загинуть від американського гнильця. Гнильці тебе з'їдять. Це досить було цікаво. На сьогоднішній день, коли я буду відкачувати такі е, рамки, бачите, непечатні, зараз появиться ще більше професури, які будуть розказувати, що цей мед закисне. Да, сто процентів закисне. Да, да, да. Треба, ну, треба стовідсоткову печатку. Шановні друзі, я вас розумію, але навчіться хоч трошки е, бачити очима, навчіться сприймати якусь інформацію нормально. Не потрібно тут бити себе в груді і розповідати, що всі дурні, а ви одні розумні, з темними рамками і тому подобне. Тому що все починалося з одного, а закінчилося з іншого. Ось така ситуація. З одного боку, з одного боку, що мені подобається? Мені подобається, що тут, по-перше, в цьому Восьмирамкову, ну, рутовському, сидить карника. І ми бачимо, що як би ми не хотіли, як би ми не крутили, бджоли не так уж і багато. Є два вулика карніки, до речі, ну, такі, що, ну, більш-менш адекватні, бо деякі вулики то так, деякі пакети продали, а деякі слабкі були чересчур, то зараз не вистрелили сильно. Але, але, бджоли не так, не так уж і багато. Це, мабуть, Еклерк, Леклерк, Леклерк, карніка або сіренька. А там у нас збоку є карніка Вольфсбург. Коротше, я не можу сказати зараз так навскидку, тому що цих карнік в мене багато, а я всіх по, поіменно навіть не можу вимовити, як вони називаються. То зводиться до чого, що там три корпуса рутовських. Ідемо подивимося. Не, не рутовських, а двісті тридцять трьохсотих, блін. Та йо-моє. Ладно, поки не будемо сюди нічого не ставити, ми поки. Фух. Да, не, не вмію я працювати з бджолами, ні. Не вмію. Не, не, ніяк. Набагато простіше нити і розказувати, які ми спеціалісти. Ось іще у нас один красунчик, дивіться на нього. Ось він. Ось. Зараз ми наведемося і подивимося, що тут. Ну, тут, звісно, моща. Що саме мене здивувало, що ну, це в дійсності рекордистка, тут нема за що говорити, що вони перезимували на двох рамках. І в певний момент я їм доставляв цей корпус просто наверх. Я просто кинув корпус наверх. Е, трішки агресивні, димаря не взяв. Але що мене дивує, що не дивлячись на те, що корпус таки знаходиться зверху, він почав підливатися. Я не говорю, що вони його залили повністю. Ось бачите, підливається. Одна рамка пуста, і якщо ми зараз їх тряхнемо, мед не лється. Це, ці рамки вже можна відкачувати, вони вже осушені. Нормально. І бити себе, опять же ж, ну, давайте так, я не буду відклонятися від того, що там зараз будуть розповідати, що правильно, що неправильно. Цей корпус вже можна відкачувати. Ось у нас корпус, який стояв знизу. Я теж хочу подивитися. В основному тут сім рамок, не вісім, а сім, тому що стоїть ще одна прививочна рамка. Вони, вони теж, бачите, вже медові, вони вже печатаються і також вони вже зрілі. Якщо ми стряхуємо, ми не бачимо е- Ми не бачимо, що тече нектар. І тут, якщо тако розібратися, мені здається, що нормально меду теж вийде. І тут такі рамки, оце, виходить, чотири рамки, одне відро меду, якщо я не помиляюся. І тут, ну, чотири рамки тут буде медових, плюс три, плюс одна. Ну, блін, я не знаю, три відра меду не буде, але два <laughs> відра меду точно буде. Теж тридцять кілограм меду. Можливо, більше. Там буде менше, там, мабуть, кілограм двадцять, тут кілограм тридцять. Це теж карніка. Карника. Там бакфасти відбирали, там теж досить такі цікаві індивідууми, тому що теж перезимували, навіть слабші були, чим ця, що я зараз показую. Ну, ця була, скажімо так, ця, ця перезимувала сильніша, але ми потім робили там відводок, і вона, коротше, ослабла. Їх було дві рамки бджоли весною, дві рамки, всього-навсього дві рамки. Зараз ми бачимо вісім, вісім, шістнадцять, двадцять чотири рамки вони обсиджують, і там в нижньому корпусі ще багато розплоду, і, можливо, ще буде один корпус, це буде вже тридцять дві рамки бджоли. Ну, якщо, ну, був би взяток, скажімо так. Досить таки гарно, досить таки потужно працюють. Бакфаст збоку стоїть, минулорічний у нас був. Також забрали нормально, вісім рамок меду взяли. Ну, так, не повністю залитих. Ну, майський мед, він завжди такий. Мед доволі смачний. Щось продали, щось це відібрали, до чогось ідемо. Ну, я, я просто хотів показати, якщо бджолина сім'я не смикається, не дергається, розвиток іде досить непогано. Відштовхуючись від того, що якість матки досить хороша. Якщо матка погана, якщо матка погана, то я вам покажу, що буде. Ось, наприклад, ось тут стоїть вулик. Якщо матка погана, от бачите, стоїть вулик, то ти його хоч, не знаю, що цілуй, але толку з неї не буде. Воно не сіє, не розвивається і толку з нього немає. Якщо матка струтовіла, як ось там десь, ага, ми вже її розбили, теж толку не буде. Вона то лі сіє, то лі трутовіє. Якщо бджолина сім'я більш медового напрямку і може працювати на мед, то ми можемо завжди бачити в сім'ях таку картинку. Я зараз вам покажу. Нічого такого, бачите. Тут уже, тут уже зробили відводок на матку. Ага, це я за, за низько взяв, боже. Тут є цей. Тут, тут уже сім'я, вже зроблений відводок є. Дивіться. От, бджоли працюють. Нічого сверхъестественного, ніч, нічого такого немає. Мед іде, все як має бути.
Бджоли нема, бачите, в магазині бджоли немає. Немає бджоли, а меду є. Бо є таке якесь розумне таке пояснення, що інколи люди говорять, що ось, та там бджоли нема, там того нема. Я не знаю, хлопці, я вам прямо говорю. Інколи теж буває, дивлюся, бджоли немає, а повний корпус меду. А де ті бджоли? Я не знаю. Може, медведів принесли, склали, а я потім прийшов, його забрав. Я не знаю. Ну, це в мене тут магазин. Тут. Давайте зараз подивимося, що тут є у нас. Це у нас так. Це слабша була по медові. Також зараз гляну. Цікаво подивитися. Оці мені не подобаються. Ці якісь такі собі бджоли. Це вони будують вощину. Маток теж, тут матки також нема. І ось. Бачите, медок носять, аж свистить, і нічого такого немає. Одне тільки що погано, що ось ці, де були слабші, ось це теж, бачите. Е, в них є одна така фігня, що мед цей буде не, ну, там не, не можна взяти меду з якоїсь акації. Це от тут ти не зможеш відкачати. Тобі треба ждати, поки воно запечатається, а вже потім ти почнеш його відкачувати. Да, така фігня. І тут вже матки позабирали. Що матки позабирали? Бо перевозимо, переїжджаємо. Поступово, поступово забираємося звідси. Робимо відводки і гайда. Бо хотів вже повністю забрати, але виникла проблема. Досить таки сильно залиті сім'ї медом. І ризиковано перевозити, тому що рвуться рамки. Вже є таке, що рвуться рамки навіть в сім'ях, які стоять ось тут на місці. Мається в виду, що об'єм меду такий доволі непоганий пішов. Бджоли працюють досить непогано. Зараз цвіте акація, я хочу освободити деякі бджолині сім'ї. Ну, наприклад, ось цю, ось цю ми залишимо на мед, і там ще одну залишимо на мед, і ту, мабуть, велику залишимо на мед. Ще з акації, якщо вони принесуть все остальне. Після відкачки, ну, цю теж буду відкачувати, теж я говорив, що не буду відкачувати. Після відкачки вони даються маточники, зриваються маточники, які в них були, і вони також звідси забираються. А, ще також пересаджуються восьмирамкові вулики, щоб не виникало ніяких проблем. Ось така наша дискусія, така наша робота. Але що хотів сказати. За цей вулик восьмирамковий, який ось там стоїть, мене досить, досить, досить сильно вразило, що дуже багато грамотіїв розказували, що толку не буде, що вони загинуть і тому подобне. Я не представляю, як ці люди займаються бджільництвом, як, як в них не виходить, тому що я ж показую, я ж роблю. Це ж не то, що я ходжу по, по вуликах, збираю десь і ще щось. Якщо бджолина сім'я тягне, то ми їм ставимо. Якщо бджолина сім'я, дивіться, якщо бджолина сім'я не тягне, я показую іншу бджолину сім'ю. Ось тут, бачите?
Ось вона знизу стоїть, я хочу її також показати. Вона не тягне. Ну, ну нема в неї тої, як то, тяги до, до, до роботи. Ну, не, не виходить. Давайте ближче навіть поставлю, бо останній раз якось знімав, хтось сказав, що ой, боже мій, так далеко поставив камеру, ще би поставив би десь далеко. Ну, таке, ну, у нас люди ж буває різні. Все, ставлю. Давайте дивимося. Дивіться, ця сім'я не тягне. Ну, але класика роботи, дивіться. двісті тридцятий корпус знизу стоїть, і зверху стоять магазини через решіточку. І дивіться, вони заливають медом, їм не треба більше ставити, тому що ну, не, не витягнуть вони більше. А ось магазинчика, вони зараз, поки є медок, вони нам зальють. І медку я собі візьму досить таки, ну, непогано, а чому би ні? І підливають досить непогано. Бачите? Відчувайте своїх бджіл, дивіться за ними, <laughs> бо можна було б з іншого боку, я повторюся, що можна було б зробити по-іншому, можна було б кинути їм ще корпус, але за, що, за рахунок того, що я бачу, що вони корпус не відбудують, ну не, не, не хватає часу. Взяток там із рапсу йде, і виходить, що вони меду не принесуть. А так ми їм хлоп, магазин, малоформатник і все. І бачите, у нас корпус меду є. Магазин, не корпус, а магазин меду. Все гарно, все працює, все бігає, все грає, все танцює. Бачите, і нема ніякої мороки. Не тяне бджолина сім'я, доставили одне. Тяне бджолина сім'я, не ставимо їм того і другого. От і все, от наша робота. Це якщо в двох словах. Це називається практика. І чому в якомусь плані, да, я часто говорю, що потрібно вміти працювати з корпусами. І мені розказують, що в тебе не одна система і ти неправильно працюєш. Ні, дивіться. Тут класичний спосіб, дивіться, тут класика, просто на, на, напрошується класика. Дивіться, тут двісті тридцятий плюс магазин, тут три двісті тридцятих стоїть. Розумієте? Різниця. Різниця досить таки проста. Ця бджолина сім'я, яка ми, яку ми зараз дивимося, могла собі дозволити розвиватися. Ця бджолина сім'я просто не вспівала розвиватися. З одного боку, якщо б ми накинули їм магазин, не магазин, а корпус, вони б, можливо, би не принесли би стільки меду, тому що не вистачає в них сили. А магазини це все вирішують. Все, друзі, на цьому будемо прощатися. Всім всього найкращого, всім пока.